В сьогоднішній практиці ми попрацюємо над силою наших сідничок. Намасте! Дякую, що обираєте мій канал. Починаємо нашу практику, сидячи на килимку. Погляд повертаємо вправо та в ліву сторону. В центр вдих, направо видих, в центр вдих, наліво видих. Кругові оберти плечима назад. Три. Закінчили. Та в протилежну сторону. Один, два, три. Закінчили. Далі руки в сторони та робимо кругові оберти нашими ліктями та в протилежну сторону. Далі нахил вперед, вдих, видих, округлюємо спину. Вдих, прогнулись, видих, округлили спину. І ще один раз вдих та видих. Закінчили. Беремося руками в замочок за спиною та нахиляємось вперед, наскільки це можливо. Спина рівна, вдих, руки вверх, на видиху скручуємося в ліву сторону. Вдих, руки вверх, видих, скручування в праву сторону. Повторимо декілька разів. Випрямляємо наші ноги, вдих, руки вверх, видих, опускаємось до наших ніг. Затримуємось тут на декілька циклів дихання. Якщо натягнути носочки, тоді ви відчуєте ще більше витягнення в наших ногах. Чудово, закінчили. Опускаємо руки на килимок, ноги трішки на ширину плеч та виходимо в позу стола. Сіднички при цьому міцні, не забуваємо про дихання. Сідаємо на килимок та обіймаємо свої ноги, скруглюємо спину. Даємо їй трішки відпочити. Та повторимо ще раз позу стола. Не забуваємо активувати наші сіднички.
Чудово, закінчили. Обіймаємо себе ще один раз за ноги. Далі переходимо на четвереньки. І тут починається саме цікаве. Сподіваюсь, ви вже готові. Починаємо з лівої ноги. Кругові оберти назад п'ять разів та в протилежну сторону. Закінчили. Далі ліву ногу підіймаємо вверх та в сторону. Повторимо п'ятнадцять разів. Та не забувайте про дихання та тримати спину рівною, втягуючи при цьому живіт, щоб спина ваша не прогиналась та не провисала. Далі п'ятнадцять разів відводимо ліву ногу вбік. Якщо дуже складно стояти на руках, можете опуститись на лікті. Та зробимо п'ятнадцять разів з лівою ногою пружинку вверх. Та затримуємо ліву ногу уверху на декілька циклів дихання. Чудово опускаємо ліву ногу на килимок та сідаємо в позу дитини. Трішки відпочинемо і повторимо все те саме на праву сторону. Переходимо на четвереньки та робимо кругові оберти назад правою ногою. Та змінюємо сторону, кругові оберти всередину.
Далі праву ногу відводимо вбік та назад. Повторимо п'ятнадцять разів. Не забуваємо тримати нашу спину прямою. Далі робимо пружинку вбік правою ногою п'ятнадцять разів. Якщо вам важко, не забувайте переходити на лікті. Робіть все, щоб вам було комфортно та приємно займатися далі. Та відводимо ногу назад, робимо пружинку п'ятнадцять разів. Та залишимо ліву ногу уверху на декілька циклів дихання. Опускаємо ліву ногу на килимок та відпочиваємо в позі дитини. Переходимо на спину. Ноги ставимо близько до наших сідничок, руки опущені на килимку лежать. Далі такий принцип. Правило чотирьох. Підняли таз вверх, ноги в сторони, ноги до себе опустились. Один, два, три, чотири. Таз вверх, ноги в сторону, ноги до себе, таз вниз. Повторимо так декілька разів.
Далі тримаємо таз уверху, ноги йдуть в сторони та назад. п'ятнадцять разів таз ми донизу не опускаємо. Та переходимо до заключної вправи. Руки відводимо назад, ліва нога стоїть на килимку, права вверх та повертається назад. Таз при цьому тримаємо міцним. Повторимо п'ятнадцять разів на кожну сторону. На праву ногу закінчили. Далі переходимо до лівої. Та закінчили вправу. Можна трішки розтягнути наші м'язи. Ліву ногу кладемо на праву, зігнуту в коліні. Та притягуємо ноги до себе. Можна взяти під коліно, можна взяти за коліно. Як вам зручно. Та змінюємо сторону. Права йде наліво та підтягуємо до себе.
Обіймаємо наші коліна. Далі виходимо в позу щасливої дитини, беремось за ступні та притягуємо їх до себе. Далі можна ноги вирівняти та знову перейти в позу щасливої дитини. Дивіться, як вам зручно. Та опускаємо ноги на килимок, ложимо їх в праву сторону, погляд направлений вліво. Зробимо приємне легеньке скручування та змінимо сторону. Сподіваюсь, сьогоднішня практика вам сподобалась. Буду з задоволенням читати ваші коментарі та відповідати на них. Буду вдячна за вподобайки та підписку на мій канал. Далі переходимо в сидяче положення, підіймаємо руки вверх, потягуємось до сонця. Намасте. До зустрічі!